Друзі, вітаю! Ще одного корупціонера взяли під варту. Це людина Цукермана. Два міністри пішли в відставку, це прекрасно, але не тому, що натиснула країна, чи тому, що влада захотіла почистити корупціонерів, а тому, що їх відсторонили і в Кабміні просто не подумали, як відсторонювати, можливо, не знали, погано вчилися в школі. А і зрозуміли, що зробили це трошки <laughs> не за процедурою, того їх попросили: напишіть, кажуть, друзі, записку, заяву, самі візьміть самовідвід, підіть в відставку, бо тут трошки наплутали. Плюс президент каже, давайте візьмемо на корупціонерів, введемо санкції. Ну, типу, Міндіча, Цукермана, він же Шугармен. От, а є проблема, що частина на тих, на кого хочуть вводити санкції, хто йде в відставку, вони самі частина РНБО. Більше того, я не хочу не випереджати слідство, але, наприклад, Міндіча вносять в санкції РНБО, але, по-моєму, я лівим вухом чув чи правим, я вже не пам'ятаю, але, по-моєму, Міндіч якраз і торгував санкціями в РНБО, скільки заплатить, щоб цього внесли, і скільки заплатить, щоб того забрали. Ми впевнені, що цей орган дійсно зараз намагається допомагати країні, а не просто створює черговий серіал, виставу і намагається нас дурачити. Одним словом, давайте все проаналізуємо, бо одну з фігуранток з цих плівок Мідаса, короля Мідаса, хочуть назначити керівницею оператора ГТС, це всі наші труби. МВФ не хоче нам давати 8 мільярдів доларів через те, що уряд трошки почав сходити з розуму, заграватись в популізм і непрофесіоналів ставити на посади. Давайте все це проаналізуємо. Плюс Foreign Affairs відкрив нарешті секрет, як позбавитися політики Путіна, але нам цей секрет не дуже подобається, якщо чесно. І Кислиця сказав, що з росіянами всі переговори завершились. Підпишіться на цей YouTube канал. Російські боти хочуть на нас рекомендації понизити, вони на нас жаліються. Але давайте зробимо їм на зло. Коли ви підписуєтесь, ми якраз таки проростаємо. І нас алгоритм рекомендує більше. Друге, є спецпідрозділ «Морок». Ми для нього з вами зібрали 350 тисяч. Я прошу вас доєднатися і все-таки цю цифру трошки збільшити. На цей тиждень у нас з вами одна задача. Тільки морок, але морок ми це зробимо на території Росії. Ці хлопці, вони працюють на харківському напрямку і вони знають, як цей морок наводити. Їх спецпідрозділ так і називається. Працюють вони дуже чітко, працюють багато, вони дуже зайняті, але дуже результативні. Тому ваша гривня – це найкраще, що зараз можна зробити. Ну, крім посадки ось цих корупціонерів, які нас з вами грабують, відправити гривню на Збройні Сили – це просто неймовірно гарна річ. Тому, будь ласка, зробіть це, а я зараз для вас все швиденько проаналізую. Підписка, донат, а ми починаємо.
Фурсенко є такий, значить, падаван Цукермана. Цукерман – це новий персонаж, це корупціонер, який з Міндічем, з Галущенком, з близькою, надто близькою до Галущенка ще міністеркою, робили із Чернишовим і, власне, ще з деякими персонажами, які скоро дуже з'являться на плівках, що вони ходили в лікарню, як получали відкати і важко несли сумки по 1,5, 2, 3 мільйона доларів. Не думайте, що це зарплата за рік. Це в Штатах зарплату рахують за рік, корупціонери рахують тижнями. І це тільки один енергоатом. А таких енергоатомів безліч. І оборонка, і фортифікації, і таможня, і багато інших державних підприємств, де вони завжди гріли свою лапу. Так от, цього Фурсенка зараз беруть під варту. Самих жирних ось цих міністрів, Галущенка та його пасію зараз звільняють з уряду. Ну як звільняють? Зранку сказали в Instagram Stories, що їх відсторонили. Є, правда, маленький нюанс, що ці всі відсторонення, звільнення і багато інших речей, які ви можете діяти зі своїм персоналом, ну, наприклад, якщо ви керівник уряду, то це зазвичай треба робити через Верховну Раду. Але Верховна Рада, ну ніхто ж не думав, що це просто пост в Інстаграмі, всі думали, що процедура то пройдено, а процедуру не пройдено. Тому зараз попросили їх, позвонили, говорять, слухайте, тут прем'єр-міністр трошки факап зробила, чи не почитала закон, чи просто сонна була зранку, писала о 8 годині, хоча вже треті півні не співали, вже треба було б і проснутися. Але зробили один маленький факап, сказали, ми вас відсторонили, не зовсім могли відсторонити. Одним словом, зробити так, щоб вони пішли лісом, треба було через Верховну Раду, якщо дуже-дуже жорстко спрощуючи. Ну от, і кажуть, давайте пишіть самі заяву, звільняйтеся. Ну і Гринчук, і Галущенко, її герой її роману, герой її серця, написали заяви, кажуть, готові піти у відставку, тільки головне не сидіть в тюрму. Тому що зараз, якщо доведеться звітувати про вкрадені мільярди, буде трошки незвично. І доведеться якраз таки, пробачайте, пропадає світ, що ми зараз можемо з вами все це обговорювати. Але дякуючи нашим корупціонерам, вони теж допомагали російським окупантам і намагалися нас з вами якраз таки заблокувати відсутності грошей та електроенергії. Так от, повертаючись, власне, до нашої розмови. Санкції хочуть внести на Цукермана і Міндіча. І ці санкції хочуть внести через РНБО. Але люди, які в нас зараз на всіх цих плівках, яких підозрюють в дуже серйозних злочинах, це Умеров, це, власне, сама Гринчук, це Галущенко, <laughs> це Чернишов. Ну і Чернишова, по-моєму, вже викинули з РНБО, але вони всі Ну, знову ж таки, це все оточення президента і оточення керівника його офісу, вони всі в цьому РНБО. Тому, якщо ви хочете з 6 вибити 4, то ці <laughs> 4 якраз таки мають відношення до органу, який має на них ввести санкції. Ну і тут в багатьох виникає дуже серйозне питання, дуже серйозна проблема. Друзі, а що відбувається? Ви нас тут дурачите? За дураків вважаєте? Санкції – це не посадка. Ви на всіх російських олігархів ввели санкції. Хтось сів? Хтось з них хоч на мільярд постраждав? Ні, не постраждав. Тому задобрювати нас, типу, ми на них ввели санкції, все так серйозно. Що серйозно? Які санкції? Де ви їх ввели? Як вони постраждали? Ви їх за кордон випустили. Прикордонна служба каже, все законно. Корупціонер втікав законним шляхом. Так само ці втікали законно, і цукермани, і помічники, і навіть ті, хто зливав, що їм треба тікати, вони теж втікли. І в них все законно. Ну нас тримають за дурнів. І якщо сьогодні ставиться питання відставки уряду, відставки міністрів, то завтра будуть ставитись питання відставки інших людей і їх нелегітимності. Тому не треба український народ вважати за дурнів. Ворог нікуди не дівся. Ворог тут. Стоїть і на нас дивиться і хоче нас знищити. А ви обманюєте найдорожче, що є в країні, українських людей. Тому зараз санкції РНБО виглядають як бутафорія. Відставки в уряду – це просто помилки з просоння, з будуна не знали, що писати, написали, ну знову ж таки, там понаймали якихось в переходах спеціалістів. Тут же ж головне, щоб лояльні, а не професійні. Ну от, понаписували, відсторонити. Як відсторонити? Ну як там щось придумаємо до обіду. В обід зрозуміли, що трошки неправильно це зробили. Хоча, знову ж таки, я повторюся, зранку сказав, що відсторонення цього мало. Що значить відсторонення? В тюрму. В тюрму крав паразит, в тюрму. Нема чого цих паразитів розводити. Тому по тюрмах їх. По тюрмах сажати і нема чого на це дивитися. Дивіться. Тому РНБО є маленький нюансик, не зовсім <laughs> так все просто. Частина з тих, кого хочуть під санкції, вони самі частина РНБО. Або продавали можливість таких санкцій, сидячи в себе в квартирі і набираючи першого номера. І радячись з ним, а що ж там відбувається? Дивіться, «Європейська правда» пише, що є такий ще персонаж Кривенко, а це пані Кривенко, а це вона, і вона говорить про те, що... Чи ще Європравда, вона теж говорить про те, що пані Кривенко може стати оператором ГТС, їхня наглядова рада готувала там вже повні пісні-пляски. От, єдине, що про це дізналась європейська спільнота і каже, друзі, ви там взагалі ок, ми тут згортаємо всі програми, ми вам гроші давати не будемо.
Ви ведете себе як російські корупціонери. Ви гадів паршивих назначаєте на посади, де вони і бути на пушечний вистріл не повинні і не мають бути. Але наші ж, ну а що, а як? Ну потім напише відсторонним, піде в відставку. Давайте з цим завершувати. І зараз от якраз по цій пані Кривенко почалась розмова. І уряд, який зранку не міг зібрати болти, і ніхто ж не міг навіть подумати, що вони не знають, як це зробити. І всі думали, що вони пройшли по процедурі, а вони просто говорили про це. Ну тут ще треба перевірити, як вони загалом інші рішення приймають. На слово уряду вже вірити не доводиться. Друга річ. Виходить Міжнародний валютний фонд. Кажуть, від щирого серця хотіли вам дати 8 мільярдів. Ну, ви знаєте, дати від Міжнародного <laughs> валютного фонду – це в кредит означає, вони кажуть дати, позичити. Але нам зараз гроші треба, віддавати будемо вже ж завтра, післязавтра в 30-му, а зараз би ці гроші нам не завадили для того, щоб перемогти окупантів. Єдине, що це МВФ каже, слухайте, а ваш Кабмін сходить з розуму, ми їх не розуміємо. Ви берете гроші в кредит, а пільги робите олігархам, платите кучу відсотків з людей, а віддаєте це за нуль тим, в кого й так бабла багато. Вони самі для вас можуть бути МВФом, додам від себе. Вони самі можуть бути МВФом, щоб не фінансувати країну. Але деруть вас як липу. Нас в даному випадку, ну але це умовно слова МВФ. І вони кажуть, стоп, але дотації олігархам давати ніхто не буде. Пільги робити не буде, популізм фінансувати ніхто не буде. І розумієте, коли кажуть, що тіньова економіка, що це значить? Це значить, що є олігархи, які своїм футболістам мільйонні зарплати платять $200, а на офшор на Кіпрі приходить 5 мільйонів. Ось так. А що ви хотіли? Є завод, але він як завод податки не платить. Там просто працює 100 тисяч ФОПів. Є, наприклад, велике підприємство, так воно швиденько розмиває дохід і потім виводить все десь, наприклад, на офшорні рахунки за 1% і в них все добре. І вони за це платити навіть не збираються. Ну і МВФ каже, друзі, так ви популізмом прийшли займатися, дурачити тут всіх, чи ви реально робите реформи і перемагаєте Росію? І зараз через оце баловство, популізм і потякання мінус 8 мільярдів.
Далі що відбувається? Виходить Foreign Affairs і каже, що ми знаємо, як пересидіти Путіна, треба дождатися, щоб він помер. Прекрасна стаття, в кавичках, прекрасного автора, але дуже попахує російської позиції. Що значить перечекати? Ну візьміть, зробіть війну на своїй території і перечікуйте. Нам то чого? Ми хочемо його знищити. Ми Путіна хочемо знищити. Але коли нам кажуть, ви перечекайте, так подождіть, ваші ж люди не вмирають кожну секунду. Чого ви не присилаєте людей? Ви хочете відкупитися, десь там трошки дати зброї, присилайте людей, давайте тоді поговоримо. Бо це попахує російською позицією. Дайте Путіну ще 15 років, а хай українці вмирають. Нам таке не підходить. Нам така історія не підходить. Крапка. Тому Foreign Policy, пробачте, Foreign Policy, вони писали, Foreign Affairs ми вчора з вами аналізували. Вони кажуть, давайте переждемо Путіна, його переконати неможливо. Супер, нам подобається, класно це писати десь на заході, сидячи на теплому острові, ну от, і дивлячись на заходи сонця. Поживіть тут, скажіть це в Херсоні. Скажіть це в Добропіллі, скажіть це, наприклад, в Костянтинівці, в Покровську скажіть, що Путіна треба переждати. Нічого собі, які стратегічні рішення. Собі залиште. Такі прекрасні стратегічні рішення. Ну і заступник міністра закордонних справ, якого вже другий місяць пророчать, що призначать міністром закордонних справ, він заступник, але міністр ходив, переконував звільнити людину, яку не можна звільняти, як виявилось. Ну от, але цей заступник каже, він готується стати міністром, каже, що Росія зупинила всі переговори. Він каже, реально може вирішити не ось ці історії зустрічі там десь в Стамбулі. Він каже, що можна вирішити зустрічю Зеленського і Путіна. Каже, росіяни створили групи в WhatsApp, хочуть там щось імітувати, щось там говорити, але все це не працює. Ну, напевно, ми з ним погодимось. Єдине, що треба теж врахувати коефіцієнт, що цю заяву він робить не тому, що він мав цю заяву зробити чи хотів цю заяву зробити. Зараз у владі загалом паніка і цейтнот, тому половину заяв роблять тому, що їм так хочеться перебити інформацію Міндіча, Цукермана, Галущенка, Че Гевари і решти ось цих казнокрадів, які просто потвори знищували нашу державу. Тому, скажімо так, ми цю заяву почули, ми її бачимо, ми її чуємо, але, ну, дякуємо, інформативності в даному випадку нуль.
Два міністри йде в відставку. Напишіть, будь ласка, цього досить, чи хтось інший повинен піти в відставку? Нагадаю, що крім Верховної Ради незамінних інституцій немає. Тільки Верховна Рада має повну протекцію. Давайте про це поговоримо. Я зараз хочу, щоб ви написали прізвище міністрів або очільників якихось інших інституцій рівня міністерств, які повинні б були написати заяву. Давайте зараз поки що ми говоримо про міністерський рівень або якихось інших такого ж рівня інституцій. Не піднімаємось вище. Давайте зараз проговоримо про це. Не будемо накаляти інформаційну політику, не будемо зараз там давати зайве, але розуміємо, що може з'явитися інформація. Можливо, завтра ми поговоримо про щось інше і більше. Можливо. От. Але зараз давайте будемо оперувати тими даними, що є зараз в медіа, і про це поговоримо. Це важливо. Корупціонери повинні відчувати дамоклів меч над своєю головою. Корупціонери повинні розуміти, що підставляючи державу, вони будуть нести покарання. Напишіть, хто ще мав би піти в відставку. Раз. Друге, я прошу вас донат на морок. Хлопці працюють на Харківському напрямку, працюють в тому числі на території ворога. Це морок на території Росії. І їм треба дрони, їм треба розвідники, їм треба дрони, які знищують, смертельно знищують окупантів. Ось це для нас зараз важливо. І дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Російські боти нас атакують, але щоб зробити їм на зло, щоб ми не просіли, а навпаки росли, ви підписуєтесь, ставите дзвіночок, і у нас все рухається зовсім по-іншому. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!